Знайомтесь, це Інна, вона дизайнер інтер'єру студії TDesign, а це маркетолог компанії Sahar Альона. Дівчата сьогодні зустрілись, щоб перевірити інтуїцію Інни. Вона спробує відгадати вартість стелі по її зовнішньому вигляду. Давайте починати.
Це наш спільний реалізований проект ЖК Женева. Тут у нас студія на стандартному примиканні. Зауважу, що OLED був вашим. Отож, 17 тисяч, 23 тисячі чи 27 тисяч?
Ну, вважаючи, що це був профіль з LED-підсвіткою, і тут достатньо велика площа, тут і кухня-вітальня в нас, і коридор. Я вважаю, що це десь було 23, там ви казали, що вище була ціна 20, 27.
27.
Ну, ні, давайте краще 23, бо в принципі тут стандартне примикання через резинку, давайте 23.
Це в нас сегмент стелі з повним засвітом. Як вважаєте, 32, 37 чи 39 тисяч?
Ого, таке маленьке приміщення, але так, я знаю, що світлове це рішення, воно не бюджетний варіант цей. Давайте тут, мабуть, от 39 буде, так як це LED-засвіт повністю, там багато LED-стрічки йде, це ми знаємо.
Тут у нас базова стеля на тіньовому примиканні з вбудованим карнизом. Як гадаєте, вона коштує 14, 19 чи 24 тисячі?
Ну, тут невеличке приміщення, хоч і тіньовий профіль, ну давайте десь 19.
Тут також наш сумісно реалізований об'єкт. Хочу зауважити, що у вартість входять також вбудовані треки. Тож, 38, 42 чи 48 тисяч.
Ну, магнітні вбудовані треки — це також ну, достатньо небюджетне рішення, а я вважаю, десь 42 тут, мабуть, буде.
І наша фінальна стеля. Тут з цікавого в нас німецьке полотно тектум та радіусний тіньовий кут. Тож, 32, 36 чи 40 тисяч.
Як тут є достатньо складний радіусний елемент, я вважаю, то, мабуть, саме максимальна ціна його — це 40 тисяч.
А як ви вважаєте, це дешево чи дорого за такий дизайн стель?
Напишіть нам в коментарях.